Чайників, так би мовити. Ай-яй-яй-яй-яй. Здравствуй, привіт, привіт, Сашко. Лємєнов знову з нами. Олександр Лємєнов знову з нами. А ми так трохи, знаєш, мали договорити з нашим косівським кореспондентом, з Крешніком, тому що, ну, було важливо, щоб з перших вуст почути, на якій фазі там загострення. Назар Задерій.
Що там по татару?
А Назар без мікрофона, а Лємєнова я не чую, нема звуку від Саші, від Олександра.
А ми не чуємо.
Чому? Я вас чую.
О, все, тепер чуємо.
О, тепер з'явився. Тепер з'явився.
Кажу, що там по татарову?
А по Татарову я скажу так, я сьогодні в тематичній худі. Corruption.
Ага.
<laughs> Да. Дивіться, по Татарову що? Ситуація наступна. Я входжу в ТСК при БЕП, при Тимчасова слідча комісія по Бюро економічної безпеки. Як наслідок, мені вчора сказали, що дуже класно, що я підняв питання про призначення на посаду Миколи Чинчина, що свого часу був керівником головного слідчого управління МВС при за часів там Януковича, Захарченка, а також Віталія Гагача, колишній прокурорський, який репрезентує інтереси Татарова. І треба, типу, туди стати, тому що будуть накладати санкції. Я вчора в день не повірив. Ну, типу, говорю, та ладно, що ви мені заливаєте? Я б таке не повірив. Come on, типу, він заступник керівника Офісу президента. Потім ввечері мені кидають посилання, вже джерела якісь в медіа починають виливати інформацію, що Татарова збираються звільняти. Ну, я думаю, що Володимир Олександрович дуже класно злітав в Сполучені Штати, і дідусь Байден йому пояснив все, що треба було пояснити.
Ти думаєш, що все-таки Байден мав час на те, щоб нагадати Зеленському who is who, і за лаштунками ми мали там такі розмову про внутрішніх, так би мовити, сумнівних персонажів?
Та звісно, ну come on, це один із викликів ключових внутрішніх. Контроль органів кримінальної юстиції, контроль за судами. Ну, якщо за судами там ще відповідає Смірнов, то безпосередньо кримінальна юстиція там в контексті прокуратура, в контексті БЕП, в контексті СБУ, в контексті всі органи, окрім НАБУ і САП. Ну, вони ж всі під контролем Татарова, Єрмака, ну це ж очевидно. Тому так, звісно, я безумовно думаю, там 5 хвилин Байден, що
Думаю, що Байден не пропустив цей момент, да.
та ні, ну come on, ну звісно. Вони ж не тільки про війну говорили. Зовнішні виклики і челенджі – це важливо, але ще й внутрішні челенджі і виклики. Як наслідок, я більше переконаний, що йому говорили про ці виклики.